Вітаю! Ви на каналі оперативних новин Newsroom. З вами Віктор Смірнов. Російська Федерація може готувати масштабну ракетну атаку, щоб помститися за Курську область, стверджують у британському виданні. У ньому зазначають, що влада України нібито не виключає, що РФ може спробувати завдати удару по урядових будівлях. Росія може готувати масовану атаку ракетами і безпілотниками у відповідь на прорив ЗСУ у Курській області. Про це пише британська газета The Times. Один із високопоставлених чиновників в українському оборонному відомстві у коментарі виданню на умовах анонімності повідомив, що Російська Федерація може здійснити спроби завдати удари по важливих цілях у столиці, включаючи парламент та інші урядові будівлі. Росія відчуває необхідність дати дуже жорстку відповідь, щось грандіозне, щоб показати всьому світу, що вона всесильна і що таке, як Курськ, не залишиться безкарним, каже джерело видання. На думку співрозмовника The Times, йдеться не про кілька ракет. Це можуть бути сотні з використанням складного озброєння, крилатих ракет, балістичних ракет і шахедів. І це може стати великою проблемою для нашої протиповітряної оборони. Але я вірю, що ми зможемо їх зупинити, цитує видання неназваного українського посадовця. Натомість ще два видання пишуть, що Путін може масштабно вдарити по урядовому кварталу у Києві, помстившись за Курську область і показавши всьому світу, що таке не залишиться безкарним. Це Moscow Times та AFP. Очікується нібито сотні ракет по столиці нашої країни. Часові рамки ніхто не вказує. В цей же час адміністрація Байдена також стурбована, що Україні може загрожувати жорстка відплата з боку Росії за атаку Збройних сил України у Курській області. Також існує імовірність, що російські війська можуть завдати ракетного удару по Києву в День Незалежності України 24 серпня. Однак навряд чи він буде апокаліптичним. Так вважає військовий експерт Олександр Коваленко. На його думку, росіяни в будь-якому випадку будуть у серпні бити по Україні. Є великий ризик удару на День Незалежності. Вони до цього заздалегідь готуються. Але чи буде це апокаліптичний удар? Ні. У них вже немає потенціалу запускати по 150-200 ракет. Все, що вони можуть зробити, ми вже бачили. Цілком можливо, можуть вдарити по урядовому кварталу, але знову ж таки у Києві досить непогана ППО і реалізувати атаку буде дуже важко, пояснив він. Водночас експерт Владислав Селезньов сумнівається, що Росія буде мститися на емоціях, бо ворог прагматично оцінює свої сили та можливості української системи ППО. Ризики ракетних та дронових атак існують. Ми завжди маємо бути напоготові. Чи буде масована атака на Київ 23 чи 24 серпня? Ворог битиме, не прив'язуючись до дат, а тільки тоді і таким чином, коли матиме для цього ресурси, розповів він. Він зазначив, що ресурси досі залишаються ключовим фактором. І якщо буде паритет чи перевага України у засобах відбиття повітряної атаки, то у ворога жодних шансів.
Київ найбільш надійно прикритий від дронів і ракет. Думаю, все буде добре. Але виключати масштабну ракетну, дронову чи комбіновану атаку я не став би. Чи можуть вони атакувати Кабінет міністрів, Верховну Раду чи Офіс президента? Так. Чи буде атака ефективною? Залежить від наших можливостей, додав експерт. В будь-якому випадку ігнорувати сигнали повітряної оборони не варто. Зрозуміло, що окупанти і раніше завдавали масованих ударів, і допоки триває війна, загроза є постійною. Але нехтувати своїм життям в ніякому разі не можна. Тому реагуйте на сигнали повітряної тривоги, віримо в наші ЗСУ, наші ППО і слава Україні!